В'ячеслав Нітруца, це співак з Монреаля. Ми зустрілися сьогодні зі Славою для того, щоб він мені показав центр Монреаля. Слава, все так?
Так.
Що тут є подивитися?
<laughs> Як, наприклад, оце знамените Монреальське кільце.
Це кільце?
Так.
Славік, що тобі подобається найбільше в Монреалі? Розкажи мені.
По-перше, напевне, це свободою.
Тут прям дуже-дуже вільно.
Е, так, це абсолютно, абсолютно різні люди, різні культури, багато музики, щодня якісь фестивалі.
А реально взагалі, от, наприклад, не знати французьку мову і, і якось вільно себе почувати в Монреалі?
Ну, спочатку так і було. Спочатку та, так і було, але все ж таки ем, французька мова і Монреаль це, це дуже, це, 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 це дуже споріднено, це невід'ємна частина м, Монреалю.
Поєднано, так?
Тому що, ну, от, е, якби ти е, почав вчити французьку мову, ти б зрозумів, що ти вже ніколи не станеш таким, як раніше. Мішань, давай пригощу тебе кавою і заодно е, давай спустимося у підземелля, у підземний Монреаль.
Туди?
Про це, так, про це е, дуже мало хто знає. Але насправді є підземний Монреаль, який простягається приблизно ці вулички на тридцять кілометрів. Ось ми, ми спускаємося в цю галерею. Ось заходимо в підземний Монреаль. Ось така краса, такі клумби. Супер. Так, опа. Подивись, як тут круто, Міша, дивись, це кафе. Це таке кафе чи ресторани.
Оранжерея.
Це вхід у, у підземний Монреаль. Та, барна стічка. Ну ходімо, що ти там ставиш?
То я таку ніколи не бачив.
<laughs> Ідемо туди, де краса, йдемо.
Та.
Як ти любиш каву, Міша?
Капучино.
Капучино. Капучино. Окей. Пустив Михайла на каву. Е, е, хотів його пригостити, а вийшло навпаки. Дякую тобі.
Що ти маєш на увазі навпаки?
<laughs> Ти мене пригощаєш. Дякую, Михайло.
Приїдеш до Оттави на Сорочинський ярмарок.
Окей, окей, окей.
Слава, з тебе кава.
Ну, звичайно, а це твій подарунок, Міша, я не, я не знаю.
Що це таке в тебе? А ну спробуй.
Це, це супер. Оцю штуку?
Спробуй. Це strawberry якась штучка. Це...
Дуже ніжно.
Серйозно?
Міша, з твоєї сторони, так.
Ну давай, давай, друже. Давай, cheers.
Да.
Давай, <laughs> дякую.
Дякую. Всім привіт.
Je passe jour.
Чого не пас.
Ми зараз в Монреалі. Подивіться, яка тут краса.
Уху!
В'ячеслав Нітруца – це співак український в Монреалі. І, В'ячеслав, ти будеш виступати, мені здається, дуже скоро в Оттаві. А ну розкажи.
Так, тридцятого серпня я співатиму на Сорочинському ярмарку в Оттаві. Зустрічайте.